Вітаю! Мене звати Світлана Напольських і я авторка курсу «Польська граматика. ЛЕГКО».
Чому ви вирішили створити саме такий курс?
Все дуже просто. Я зробила те, що в мене виходить найкраще. Коли я навчалася в університеті на полоністиці, я завжди задавалася питанням, чому ж книжки дають такі складні правила, які пояснюють досить прості речі. Розумієте, книжки по граматиці пишуться філологами для філологів. Це як дивитися на дерево. Коли дивишся згори, то бачиш, ніби всього так багато і все таке заплутане. Але коли дивишся з боку стовбура, то бачиш всю структуру, всі гілочки. Маючи математичний склад розуму, я вже за студентських часів прагнула все спростити та систематизувати. Власне, вже з того часу навчання в університеті я почала створювати різні схеми та лайфхаки. На практиці потім з учнями вони відшліфовувалися і свою ефективність вони підтверджують результатами учнів на міжнародних іспитах, на співбесідах на роботу та в омріяний університет.
Чим відрізняється ваш курс від інших?
Справа в тому, що такого курсу ще не було. Мій багаторічний досвід і розуміння потреб учня дозволили створити такий курс, якому немає аналогів. Чому? Поясню. В курсі я застосовую знання зі своєї роботи, тому він включає спеціальні схеми, лайфхаки і мою авторську методику. І тому все складне стає простим, як відгукуються мої учні.
З чого складається курс?
Курс складається з рівнів, і кожен для себе сам вибирає або йти послідовно, або вибрати той рівень, який необхідний для підготовки. Визначити свій рівень допоможуть безкоштовні тести, які є на сайті. Кожен рівень поділений на модулі, і це додає структурності і продуманості всьому курсу. Кожен модуль складається з уроків, які розміщені на освітній платформі, тому приступити до навчання ви можете одразу після оплати. А іменник має закінчення амі. Давайте подивимося приклад. З dobrymi cytrynami, ładnymi kobietami, polskimi pomidorami. Місцевий відмінок відповідає на питання о кім о чим та використовується з деякими прийменниками, такими як в, на, przy, po, o. Przepraszać ja. Ваш варіант. Przepraszam. Ти. Ваш варіант. Przepraszasz. І а, чоловічий особовий рід, бачите, теж легко досить. My szliśmy, wy szliście, oni szli. І не чоловічий особовий рід. My szłyśmy, wy szłyście і one szły. Бажаю успіхів і до побачення! Після кожного модуля є проміжний тест, всі схеми і таблиці до цього модуля. І е, такий тест служить для того, щоб зрозуміти, чи треба щось доопрацювати, чи все добре засвоєно і можна йти далі.
І кінцевий тест, після якого ви отримуєте сертифікат.
Чи є підтримка вчителя у процесі навчання?
Звичайно, я подбала про своїх учнів, тому створила відео з перевірки домашніх завдань, де ретельно пояснюю і розбираю помилки, які найчастіше допускають учні. Ця перевірка доступна одразу і включена в самий курс. І, звісно, учні мають доступ до групи в Telegram з вчителем, де можуть задавати питання та прояснювати все те, що не зрозуміло. І обов'язково отримають відповіді на них від мене або моїх асистентів.
Що б ви могли порадити своїм учням?
Наостанок хотіла би сказати, якщо ви натрапили на мій курс, то це значить, що граматика вам потрібна. Тому бажаю успіху і чекаю вас серед моїх учнів.